Так, і нарешті добралась до своїх салатиків. Сьогодні висадка. Гарно видно корінь. Йде на грядку. Ось такий клі. Так, залишилось висадити останні 4 касети, чим зараз займуся. Ось, половинку вже висадила. Мався бути дощ, була буря, але доща так і не було. Паралельно займаюся поливом. Так, все. Салатики мої висаджені. Ой, якось ось так, коротше. Все, досадила. Зараз прокладаю тут каплю чи ленту, проливаю і на сьогодні все. Цю діляночку повністю пролила. Фонарик вже сідає, телефон сідає. Ну, якось так. Салатики дуже гарно вийшли. Якби ще хрущі не літали, було б взагалі <laughs> чудово. На світло летять. Так, всім гарного, гарного вечора, доброї ночі. До побачення.